З початком повномасштабної війни єдність українського народу посилилася. Поки українська армія стоїть на захисті країни, в тилу неустанно працюють волонтери. Серед них все більше дітей, які чекають на мир в Україні і долучаються до волонтерства, аби допомагати військовим і швидше наблизити нашу перемогу. Одна з них – дев'ятирічна новомосковчанка Вероніка. Вона плете браслети, продає їх, а зібрані кошти відправляє на потреби Збройних сил України.
До мого будинку приїхала дівчинка Вероніка з Харкова. Мені дуже сподобалося з нею товаришувати, і я познайомилася з її батьком, і він запропонував нам робити браслетики і таким чином допомагати нашим захисникам. І спочатку ми заробили двісті сімдесят, але потім Вероніка поїхала до Києва, і мама мені запропонувала зробити браслети з стрічок. Я навчилася їх робити, і ем, я попросила свою маму виставити це в інтернет. Мені допомогла моя п'ятнадцята школа, і також мене дуже вразило, що люди з інших областей просили у мами картку і скидували гроші, не просивши браслетиків.
Армії допомагає вся родина, розповідає мама Вероніки Оксана Перепелкіна.
Буде з цього, як би мовити, як у нас ну, обговорювати з ким, те, що ви відчуваєте, не боятися сказати, що ви чогось боїтеся.
Пишається, що донька виявила бажання долучитися до такої справи.
Звісно, можливо, дитина, коли це побачила, вона, в неї почалися питання саме з того моменту, коли вона бачить в новинах, коли люди е, вигукують «Закрийте те небо над Україною, допоможіть Україні». В неї було багато питань е, саме чому? Чому нам не допомагають? Ну, невже вони не чують, не бачать, як я можу допомогти? І в цей період у нас трохи відновилися заняття з танців, ми ходимо в студію танців «Арабеск», і у нас онлайн почали заняття. І нашій студії запропонував Балетфест прийняти такому інформаційному марафоні «Що для тебе танці?». І там було таке завдання, треба було зняти своє відео таночку і трохи розповісти, що для тебе танці. Коли наша донечка сіла писати саме текст, танець, танок ми, звісно, записали швидко, а от самий текст, вона сіла, вона не могла його одразу написати. Тоді я підійшла, спитала, що саме танці в тебе в даний момент, що вони тобі дають. І вона написала трохи інший меседж, а посилання таке, що е, під час війни танці допомагають мені е, трохи відвліктися, жити трохи по-іншому, якось Ну, вона відчувала полегшення. Вона написала такий, це був вже інший трохи, звісно, інформативний посил такий, але це був посил, що я не хочу війни, я хочу миру. І після того, як ми прийняли, вже пройшов цей інформаційний фестиваль, і вона підійшла до мене і каже: а чи можу я виставити в YouTube-каналі це відео, але написати, що я не хочу війни, що зупиніть війну. Звісно, ми виставили це відео, воно не набрало там колосальних переглядів, але для нас було головне, що наша дитина має позицію, що війна – це не є добре, що я не хочу війни, я хочу жити в мирній країні. Для нас саме це було головне.
Віддаючи кошти на потреби військових, дівчинка щиро вірить в перемогу над ворогом.
Мені стає дуже радісно, і в мене таке відчуття, що через хвилину буде вже мир. Мені просто хочеться, щоб поскоріше був мир, гуляти вільно, ходити до школи, і щоб у всіх дітей були батьки,
Передавала Вероніка на передову не тільки гроші, але й подарунки для українських захисників. Дитина переживає за кожного воїна, вдячна їм за захист і вірить у мирне майбутнє.
щоб вони скоріше повернулись до своїх рідних. І у них була змога більше не йти на війну, а весь вільний час проводити зі своїми родичами, повертатися живими.
Україна – наш дім, і ми всі разом його захищатимемо. Українські діти вчергове доводять – наша нація єдина, незламна і непереможна. Пишаємося маленькими патріотами країни, віримо в нашу перемогу і продовжуємо допомагати військовим. Наразі Вероніка допомагає зібрати кошти на тепловізор. Долучайтеся до збору. Всі деталі можна дізнатися на сторінці, яку ви зараз бачите на своїх екранах.